На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Чи заговорять рівненські тролейбуси?
Тролейбус за маршрутом номер 3.
Слабозорі дали на випробування тролейбусникам пристрій, який озвучує номер маршруту при кожному під'їзді на зупинку. На різдвяні свята рівнян привітають небесні персонажі. Під головною ялинкою Рівного замість звичних Діда Мороза та Снігуроньки з'являться янголи.
Янгел – універсально позитивний образ, універсально позитивний, особливо до Різдва.
16-й том літопису УПА. Рівне стало першим містом, де презентували видання із засекреченою протягом десятиліть перепискою повстанських ватажків.
Вірю, що вона написана патріотично, і вона цінна, і вона буде зберігатися для багатьох-багатьох поколінь.
Довідник для студентів від рівненських активістів. Віднині номери телефонів найнеобхідніших служб, освітніх курсів та закладів відпочинку в одній брошурі. Розраховували довідник на місцевих студентів.
Буде дуже корисний цей довідничок. Знаю багато цікавого для себе.
Рівненські тролейбуси можуть заговорити. Принаймні цього хочуть люди із вадами зору. Вони кажуть, що це значно спростило б їм пересування містом, адже часто чи то через конденсат, чи через замерзлі вікна слабозорій людині розгледіти номер дуже складно. Ініціює питання зовнішньої озвучки перед владою міста голова громадської організації інвалідів зору Петро Поліщук. Один пристрій чоловік вже надав для випробування тролейбусникам. Іван Марчук детальніше.
Ось ця синя невеличка коробка над дверима тролейбуса – це розробка однієї столичної фірми. Дізнався про неї рівнянин, інвалід по зору Петро Поліщук, після чого взяв одну до Рівного, аби випробувати на місцевих тролейбусах. Каже, питання зовнішньої озвучки громадського транспорту для слабозорих людей уже давно на часі, тому вирішив самотужки робити хоч якісь кроки.
Ми питаємо в людей, який номер тролейбуса. Не кожна людина ще зразу може зорієнтуватися, що ти питаєш, бо ж не кожен знає, що ти погано бачиш. Можуть навіть сказати колір тролейбуса, таке бувало, або просто промовчати. А це вирішило б набагато проблему нашу по тролейбусах, бо більше користуємося ми тролейбусами.
Цей пристрій спрацьовує при кожному відкриванні дверей і виглядає це так.
Тролейбус за маршрутом номер 3.
На ось цей тролейбус дозволу керівництва Рівнеелектроавтотрансу пристрій повісили кілька днів тому, аби побачити у дії. Сьогодні синя коробочка звуків не видавала. Але так, ви їздили, працювали,
Чути добре, нормально?
Да, добре чути, на вулицю чути хорошо. Но після доща видно, там зверху щось, ця водичка потрапила, може, чи що, я не знаю. Ну, факт той, що сьогодні вона вже не працює.
Це лише пробний варіант, тому якщо потрібно, переконаний Петро Поліщук, його без проблем можна зробити водоізольованим. Для прикладу, у Хмельницькому такі пристрої на тролейбусах уже є. Один такий обійшовся казні у 2,5 тисячі гривень. Слабозорі знають, де у Києві купити дешевше.
700 гривень вони зараз сказали, буде коштувати ця озвучка. І воно набагато простіше, і без GPS воно не буде заважати ні водію, і легше в обслуговуванні, легше воно простіше в монтажі.
Запропонувати такий варіант зовнішньої озвучки слабозорі хочуть міському голові, коли той повернеться з відпустки. У Рівному на різних маршрутах курсує приблизно 80 тролейбусів. Аби поставити на кожен із них зовнішню озвучку, місту потрібно витратити немало-небагато 56 тисяч гривень. У міському управлінні транспорту кажуть, що над пропозицією інвалідів подумають.
Більш глибоко вивчимо цю проблему. Однозначно будемо підтримувати клопотання цих людей. Вони, звичайно, звернуться до міського голови, до депутатів міської ради. Ми, як перевізники, вважаємо це край необхідною річчю. Єдине, значить, можуть виникнути проблеми з бюджетним фінансуванням.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Риба в річці Устя у Рівному гинути більше не буде. Упродовж декількох останніх місяців спеціально створена комісія, до якої були залучені працівники прокуратури області, екоінспекції, рибнагляду, міської ради та правоохоронці, провела детальну перевірку водних об'єктів міста. За її результатами було виявлено численні випадки незаконних викидів у воду забруднюючих речовин та порушення природоохоронного законодавства стосовно належного утримання септиків. Нині усі витоки перекрито, а винних притягнуто до відповідальності.
За результатами перевірки були виявлені порушення, внесено 6 подань, які розглянуті, задоволені, і 12 чоловік притягнуто до відповідальності, в тому числі 10 із них працівників Держекоінспекції в області. В зв'язку з тим, що при виявленні несанкціонованих випусків комісією, органами державного контролю і правоохоронними органами встановлення осіб не було можливим, було вирішено просто припинити витоки з цих несанкціонованих випусків шляхом тампонажу. І було, зокрема, таких 10 випусків виявлено в озерах гідропарку і в річці Устя і ліквідовано.
Спорт у маси. Влада Рівного продовжує реалізовувати програму «Спортивний майданчик». Протягом року в її рамках у місті було відновлено два об'єкти, на яких усі охочі відтепер можуть проводити активне дозвілля. Крім того, у Рівному облаштували 6 тренажерних комплексів. Наскільки матеріально-спортивна база міста стала кращою, бачив Роман Свирида.
Нині у дворах житлових будинків та парках Рівного розташовано три десятка спортивних майданчиків. Донедавна переважна більшість із них знаходилася в жалюгідному стані. Дещо змінити ситуацію вдалося після прийняття у позаминулому році спеціальної міської програми.
Був зроблений моніторинг таких майданчиків, що було винайдено 28 таких майданчиків, які є в місті. І саме ця програма дозволила нам зробити державні акти на землю і поставити дані майданчики на баланс управління.
Торік завдяки програмі вдалося відремонтувати два майданчика. Цьогоріч було відреставровано ще два. Один із них по вулиці Київській, 17. Ініціаторами ремонту стали місцеві мешканці, які зібрали підписи та підготували звернення до міського голови. Втім, розповідає мешканець будинку Петро Кусік, сусіди до останнього не вірили, що на цьому місці справді буде спортмайданчик, а не чергова автостоянка.
Я старався приходити, контролювати, щоб якість виконання робіт, все. То навіть я з цього будинку, люди підходять, мені не вірячи, що хто просто свариться, а були такі, що підходили до мене вже, щоб все пішов слух, що буде стоянка для машин, щоб місця собі забити. Тобто до останнього, поки місце не зробилося, люди вже асфальт ложилося, ще не вірили. Ще б зробити освітлення. Чому? Бо діти більшість грають після уроків. І один фонарь зробили, ще б оцих три, це взагалі було.
А це спортивний майданчик у дворі на розі вулиць Олеко Дундича та Черняка. Тут також оновили асфальтове покриття, встановили огорожу, а також мініфутбольні ворота та баскетбольні щити. Директор міського центру «Спорт для всіх» Валерій Гладков каже, нові майданчики дуже допоможуть у процесі організації щорічної спартакіади серед підліткових клубів.
Там ігрові види в основному спорту. І оці майданчики зараз – це наша основна база для проведення цієї спартакіади. Там і стрітбол, і міні-футбол, і різні рухливі ігри. І оце майданчик, де кожної неділі, суботи і неділі діти збираються. І не тільки діти, тут приходять і дорослі, і грають в футбол, баскетбол.
Загалом на реставрацію двох спортивних майданчиків у рамках міської програми було витрачено майже 300 тисяч гривень. Ще 55 витратили на облаштування у різних куточках міста шести тренажерних комплексів. Окрім відремонтованих спортмайданчиків, за кошти міського бюджету цьогоріч вдалося реставрувати дитячо-юнацьку спортивну школу з футболу «Верес». На ремонт фасаду будівлі пішло 145 тисяч гривень. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Небезпеки руйнування підземки у центрі Рівного немає. До такого попереднього висновку дійшла комісія, складена з депутатів Рівнеради, науковців університету водного господарства, місцевих будівельників та архітекторів. Вони оглянули підземні торгівельні центри під Театральною площею та під вулицею Соборною. При цьому члени комісії вказали власникам об'єктів на тріщини, що з'явилися останнім часом. Крім тріщин, комісія зафіксувала деяке просідання та протікання води на місці з'єднання двох підземок та верхню тріщину в асфальті поблизу магазину «Діамант».
Вивчивши всі документи, члени комісії ще раз зберуться через 2 тижні для заключного рішення. Нагадаємо, створити спеціальну комісію вирішили депутати Рівнеради після того, як у місті з'явилися чутки, згідно з якими невідомий екстрасенс буцімто передбачив обвал підземного торгівельного центру. Місцеві держслужбовці вийшли на фінішну пряму. Заключний етап конкурсу на кращу посадову особу органів місцевого самоврядування триває у Рівному. Переможці районних змагань демонструють знання з української мови, ділового документознавства, законодавства України та етики. Той, хто стане кращим у заключному етапі, буде відзначений у День місцевого самоврядування та потрапить до кадрового резерву вищого ешелону посадовців.
Понад 30 років тому Віктор Бахно здобув вищу освіту. Вже не один рік працює керуючий справами Сарненського міськвиконкому. Каже, упродовж цього часу намагався підвищувати рівень знань та кваліфікації. Конкурс, переконаний він, лише сприяє цьому.
Дають можливість періодично знайомитись із новим у законодавстві, у юриспруденції, що в сьогоднішній час дуже часто міняється, почути коментарі фахівців, перенести отримані знання на практику своєї роботи.
Кращих посадовців органів місцевого самоврядування визначать у трьох номінаціях. Журі конкурсу оцінить грамотність чиновників, вони писатимуть диктант українською мовою, а також перевірить знання законодавства України.
Четвертий розділ завдань стосується складання ділового документу. На відміну від минулогорічного конкурсу, ми в цьому році об'єднали складання ділового документу і робота на персональному комп'ютері.
Олена Процюк розповідає, що до деяких етапів конкурсу особливо й готуватися не треба було, адже із земельними проблемами, питаннями спадщини на селі зустрічаєшся ледь не щодня.
Друкую нотаріальні дії, це заповіти, це доручення різної форми, це заяви відмови по прийняттю чи відмови від спадщини.
Конкурс для всіх без виключення дасть поштовх до самовдосконалення, переконаний голова обласної ради Юрій Кичатий. Завдяки саме таким заходам, каже він, можна виявити сильні та слабкі сторони посадовців на місцях.
Це один із тих професійних конкурсів, який не тільки згуртовує представників територіальних громад, але і дає можливість і поштовх, особливо молодим людям, підніматись у своїй службовій кар'єрі.
Відзнаки та нагороди переможці конкурсу отримують у день професійного свята, який відзначатимуть на початку грудня. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вітання від янголів отримають рівняни на Новий рік та Різдво. Саме ці небесні персонажі з'являться вже менш ніж за місяць на День Святого Миколая під головною ялинкою Рівного. А от звичних оленів, снігуроньки та навіть Діда Мороза цієї зими на центральному майдані не буде. З новими святковими персонажами знайомилась Галина Баранчук.
Дід Мороз та Снігуронька під центральною ялинкою за багато десятиліть уже втомилися, і їм потрібно перепочити. Так вирішили міські чиновники і знайшли традиційним новорічно-різдвяним персонажам альтернативу – янголів.
Янгел – універсально позитивний образ. Універсально позитивний, особливо до Різдва. Янголи подобаються всім.
Втілити ідею в життя взялися працівники художньої школи. До створення ескізів долучились усі охочі. Після довгих обговорень обрали 5 янголів, які утворять цілісну композицію. У центрі буде найбільший з них з ліхтарем у руках.
Втілювали, беремо олівець, ідея, <laughs> сюжет і починаємо працювати. Не було складно, тому що ми зрозуміли, звичайно, було поставлено задача, ми знали, що треба. Ну і виходило те, що починають. Що вийшло, то ви вже бачите на ескізах.
Він буде найвищий з цих п'ятьох ангелів, і, ну, по суті, він буде якби основною віссю цієї симетричної композиції. Ось. Ну, можливо, тут просто в ескізі подана тільки загальна форма.
Та намалювати ескізи – це лише частина роботи. Інша справа – змонтувати фігурки. Втім, і це працівники художньої школи осилили, каже її директор.
У нас в школі, слава Богу, є майстри, скульптори, і металісти, і графіки, і живописці. Тобто школа художня, вона універсальна. І тут високого класу професіонали працюють. Ми порадились, і саме головне, що і фактично ми не закупляли крепко якихось там спеціальних сварочних апаратів, там все. Попробували різними способами, у нас пішло, і думаю, що і якість, і, так би мовити, довговічність забезпечена.
Кожного янгола прикрашатиме понад 800 лампочок та ще гірлянди. Уся композиція обійдеться міській казні у 25 тисяч гривень. Побачити нових святкових персонажів рівняни зможуть 19 грудня. Саме на цей день заплановане урочисте відкриття ялинки. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Засекречена протягом десятиліть переписка повстанських ватажків Романа Шухевича, Василя Кука та інших вийшла друком у черговому вже 16-му томі літопису УПА. Перша презентація цього видання відбулася у Рівному. Місце, говорять упорядники, обрали не випадково, адже саме на Рівненщині зародився 70 років тому український повстанський рух. Бачив унікальну книгу Володимир Струс.
Сьогодні Василь Кирилюк святкує 88-й день народження. Коли він у роки Другої світової вирішив податися до повстанської армії, то був ще молодим юнаком. Нині у дідуся подвійне свято, адже йому подарували книгу про українську повстанську армію, 16-й за ліком том літопису УПА. Цю книжку столичні історики презентували в обласній бібліотеці. Василь Кирилюк радіє, що наступні покоління українців не забувають про їхню боротьбу.
Це великий пам'ятник українському народу і тим борцям, які віддали життя за Україну. Безсумнівно, вірю, що вона написана патріотично, і вона цінна, і вона буде зберігатися для багатьох-багатьох поколінь.
У книзі упорядники зібрали майже 300 повстанських листів, написаних у воєнні та повоєнні роки. Служба безпеки України зовсім нещодавно їх розсекретила. Автори книги опрацьовували матеріали протягом 18 місяців. Вперше результат своєї праці історики вирішили презентувати на Рівненщині, де й зародився повстанський рух.
В чому родзинка тому? В тому, що тут вперше в історіографії опубліковані деякі листи керівництва ОУН і УПА, які стосуються Волині та Полісся, насамперед Романа Шухевича, Василя Кука, а також низки керівників ОУН на Волині та Поліссі.
Книгу видали накладом у 1000 примірників. Частина з них надійде до бібліотек та освітніх закладів області вже в цьому році. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Немісцеві студенти віднині не блукатимуть містом. Група активістів розробила для них спеціальні довідники і розповсюдила їх біля навчальних корпусів та гуртожитків. У буклеті список найрізноманітніших закладів Рівного від довідкових служб до місць відпочинку. Студенти такому подарунку щиро здивувались, але, кажуть, для них це річ корисна. Однією з перших довідник отримала і наша Оксана Жужельська.
10 сторінок якісної поліграфії, перелік чи не усіх найпопулярніших закладів та установ Рівного. Тут, здається, є все необхідне для студентів: де поселитись і чим туди заїхати, де поїсти та відпочити. Студентський довідник розробила та роздрукувала власним коштом група місцевих активістів. Кажуть, жодних меркантильних цілей не переслідували, просто вирішили зробити подарунок рівненським студентам.
Ми на власну думку, на власний розсуд розмістили всю корисну інформацію, яка тут є. Тут є автовокзали, тут є нічні клуби, тут є кафе, заклади, де можна роздрукувати, надрукувати реферати. Тобто вся та інформація, яка необхідна кожному сучасному студенту для відпочинку, для вдосконалення навчання, а також щоб краще зорієнтуватися в нашому місті, в місті Рівне, яке апріорі є чарівне.
Загалом роздрукували 5 тисяч таких довідників і роздавали їх безпосередньо у місцях найбільшої концентрації студентів – біля навчальних закладів та гуртожитків.
Ми їм презентуємо такого довідничка студента, в якому буде вся сама корисна інформація для студентів, це розважальні заклади, спортзали, Вся розважалка, заклади культури, відпочинку, навчальні заклади, все саме корисне, що потрібно студентам.
Дякую.
Буде дуже корисний цей довідничок. Знаю багато цікавого для себе, де куди можна сходити.
Разом з друкованим довідником рівненські активісти розробили і його електронну версію. Його для зручності студентів розмістять на сайтах місцевих ЗМІ. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівнянка Ольга Кульчинська здобула перемогу у номінації «Сольний вокал» на міжнародному конкурсі молодих виконавців академічної музики імені Миколи Лисенка, що завершився у Києві. Загалом участь у цьому творчому змаганні у 4 номінаціях брало майже 200 виконавців з 16 країн. Переможці отримали премію у 20 тисяч доларів. Конкурс Лисенка відбувається раз на 4 роки, починаючи з 1962 року. Щодо Ольги Кульчинської, то вона нині є студенткою Національної музичної академії імені Чайковського. Баскетболістки рівненської команди «Сузір'я ОСДЮШОР НУВГП» з двох виїзних перемог над Львівською політехнікою розпочали новий сезон у першій лізі. Рахунок поєдинків 70-41 та 69-44. У першій зустрічі у нас найвлучнішою була Яна Голубош, яка набрала 29 очок. У повторній Дарина Степанюк, на її рахунку 18 пунктів. Наступні матчі підопічні Валерія Жартуна проведуть 15-16 грудня у Рівному проти Івано-Франківського університету. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.